Полтавка Діана Довганюк у складі студентської збірної України з художньої гімнастики стала срібною призеркою 31-ї всесвітньої літньої універсіади, що проходить зараз у Китаї, у місті Ченду. Нагороду дівчата вибороли, змагаючись у групових вправах у багатоборстві, і поступилися лише збірній Китаю. Крім цього, наші грації здобули бронзу у фіналі у групових вправах з обручами і поступилися збірним Китаю та Японії. 18-річна Діана Довганюк – багаторазова призерка чемпіонатів України, фіналістка чемпіонату світу 2021 року з художньої гімнастики у Японії. Вона студентка Національного університету фізичного виховання і спорту України та Полтавського педагогічного університету зі спеціальності хореографія. До того, як потрапила до національної збірної України з художньої гімнастики, тренувалася з 5 років у Полтавській ДЮСШ номер 4 у тренера Наталії Круглікової. Готували команду на Всесвітню універсіаду 2023 у Львові тренери Ірина Руда та Христина Родевич. Наразі серед головних тренерів спортсменки Ірина Дерюгіна, Іриша Блохіна, Марина Кардаш та Олена Дмитраш. Загалом українські гімнастки в індивідуальній та груповій першості здобули 5 медалей – 2 золота, 2 срібла та 1 бронзу.
26 та 250 тисячних бали, і ми другі. Українська команда завойовує срібні нагороди літньої універсіади Ченду. Дар'я Щербакова, Марта Борис, Анастасія Пташник, Дар'я Іваник, Ніколь Красюк, Діана Довганюк. Всі вони кували для нас цю нагороду, для нашої країни, і сльози на обличчях.